Двадцятий архетип та двадцятий аркан. Якщо ця енергія є у вашій спільній сумісній матриці в характері, чи в будь-якій зон, чи в призначенні, це інформація про вас. І так, двадцятий архетип, сім'я, в принципі, да, це говорить про те, що це кармічний ваш партнер, і в минулому житті, одному із минулому житті, ви вже були сім'єю. Звичайно, двадцятий архетипу, особисто я досліджую таку тематику, як повернення блудного попугая. Досить часто це пари, які зустрічалися в одинадцятому класі, потім зустрілися через вісім років, зрозуміли, що все так же само кохають, або пари, які розлучалися, на певний період жили порознь, потім опять відновили відносини. Да? От момент повернення, відродження, досить часто з двадцятим архетипом я досліджую саме таку тематику. Але в першу чергу це сім'я. І саме люди з двадцятим архетипом поважають сім'ю, знають, що таке сімейні традиції, сімейні правила, сімейні цінності, поважають батьків, відносяться з повагою до всього свого роду, допомагають кожному із із пар, кожен партнер в цій парі допомагає іншому відродити своє призначення, відродити і реалізувати свої таланти. Двадцятий архетип – пара патріотів досить часто, людей, які буквально пов'язані із роботою на держслужбі. Також таку певну тематику по двадцятому архетипу я досліджувала. І в мінусі, звичайно, це що може бути? Знехтування сімейними цінностями, засудження один іншого, коли оця двадцята енергія страшного суда переходить на низьку енергію судилища. Да? Всі не такі, закидування шаблонами, закидування претензіями. Досить часто з двадцятим архетипом в мінусі це досить складний судовий процес розлучення, да? Тому що ось страшний суд, який відродження, поновлення, зцілення, в мінусі, звичайно, це судилище. І буквально пара може в мінусі, звичайно, перенести свої відносини на судилище і засудження, і звинувачення один одного.